Слава нації, вітаю на каналі Добрий Рембат. Я Сашко Добрий забрав від пана майстра обслужений зварювальний генератор. Його там слухали на різних режимах, дивилися, відрегулювали клапани, поміняли оливу, поміняли фільтри. Цей фільтр повітря помили, освіжили мотузочок, так, можна в попередньому відео бачити, він отак от висів, втомлений. Все гарно, файно, все в робочому режимі. Із майстерних рук вертається у роботу зварювальний генератор. І я уклінно дякую пану Андрію, майстру з Донеччини, у якого я вже тривалий час обслуговую бензинову всіляку таку техніку, і який досі від мене особисто за це жодної копійки не взяв. Допомагає на абсолютно безоплатних засадах, волонтерить по факту. Дякую вам, пане Андрію. Працюємо, перемагаємо і пам'ятаємо, що наша любов до України недостатня.